Усім привіт! Рада знову вас бачити на цьому каналі. Сьогодні, за вашими голосуванням, ми будемо спілкуватися про нашу історію переїзду до Канади, а потім до Сполучених Штатів. Вже невеличкий спойлер. Тому не будемо відтягувати. Поїхали! Тож, перше, про що я хочу сказати, це про причину нашого переїзду, загалом, чому так сталося. Зрозуміло, що наразі в Україні війна, але, по суті, ми бігли не від війни, бо я дуже люблю Київ. Київ – це одне з моїх найулюбленіших міст, воно так і залишається в мене в серденьку. Але причина була в тому, що мій чоловік має бізнес, і цей бізнес здебільшого налаштований на канадський та ринок Сполучених Штатів. І тому ми тут, щоб розвивати продукт на цих ринках і безпосередньо бути ближче до клієнта. Але історія в нас дуже довга. <laughs> Майже одразу після початку війни ми почали процес документальний в плані подачі заявок. І перше, що ми зробили, це подалися на канадські візи, отримання канадських віз по програмі CUAET, за якою дуже багато українців виїжджало. До речі, як ми вже зараз знаємо, в Канаду виїхало більше 200 тисяч українців, і вони зараз здебільшого знаходяться в тій ерії, де ми планували залишатися. Ми розглядали переїзд в Торонто, а також згодом в Калгарі, але загалом до цього протягом року ми їздили на багато виставок від компаній і побували якраз таки і в Сполучених Штатах, і в Канаді. В Канаді ми були в Торонто на виставці Collision Conference, в Сполучених Штатах ми були в Каліфорнії, зараз скажу, в Сан-Франциско і в Лос-Анджелесі. А потім ще заїжджали в Нью-Йорк до своїх друзів. Ось, тому якби загальне уявлення про цей континент вже якесь склалося, і ми розуміли, куди ми будемо їхати, що нас чекає взагалі і так далі. На той момент ми думали тільки про Канаду, і ніяких інших думок у нас не було. Ми передивилися купу відосів на Ютубі, <laughs> скоріше за все, як багато українців, які їдуть в Канаду або переїжджають в Сполучені Штати з приводу програм, з приводу найкращих міст для початку і для переїзду, з приводу взагалі умов програми, документів отримання і так далі, тому подібне. І в якийсь момент ми почали дивитися ці всі відео не тільки про Канаду, але й про Сполучені Штати. Але умови переїзду в Сполучені Штати нас взагалі не втішали, так як за цією програмою ви маєте знайти спонсора, і так як Сполучені Штати – це країна іммігрантів, тут дуже з ними борються, не все так просто, як в Канаді. От, тому спершу ми відкинули цю ідею, і якби наш шлях лежав <laughs> до Перрi Саунду. Нас запрошували знайомі, знали, що там є допомога, і ми вирішили їхати туди. Що це за Перрi Саунд? <laughs> Перрi Саунд – це достатньо, я не знаю, це, мабуть, найменше місто, в якому я жила в своєму житті. Це дуже маленьке місто, на 200 кілометрів північніше від Торонто. Я залишу там <laughs> карту. От. В ньому живе лише 5 чи 6 тисяч осіб. І там, типу, одне перехрестя головне, це центр міста і так далі, тому подібне. Тому, якби, приїхавши туди, ми розуміли просто, що в нас є житло, нас поселять. Більш-менш реально там було отримати документи швидко, бо це, як я кажу, маленьке місто і там не такий ажіотаж. От, тому ми, в принципі, погодилися. І перші 2 тижні ми провели там. Вже тоді ми розуміли, що, ну, якби, є два варіанти: або їхати в Торонто, бо цьому маленькому містечку було проблематично знайти роботу в тій сфері, в якій ми працюємо. І, в принципі, було два варіанти, як я кажу, переїжджати або в Торонто поближче до великого міста, де більше самої, по суті, можливостей працевлаштування, або ми почали на той момент вже розглядати інший варіант, і цей варіант був Сполучені Штати Америки, і теж розповім вам, чому він з'явився. Минулого року, протягом усіх наших цих поїздок, про які я згадувала вище, ми побували в Нью-Йорку, і туди ми їздили не просто так. У Влада був там один знайомий, який запросив нас до себе в гості.
І він дуже-дуже хотів, щоб ми приїхали. Плюс він на той момент теж допомагав українцям і вирішив, що це буде гарною ідеєю, якщо ми завітаємо до них також. Ось, ми приїхали, пробули там 10 днів. Це було місто Джерсі Сіті. Воно знаходиться навпроти Нью-Йорку через Гудзон. Гудзон – це річка. І до Нью-Йорка можна доїхати на громадському транспорті дуже швидко, там 30 хвилин і ти вже в Нью-Йорку. Нам там дуже сподобалось як туристам. Нью-Йорк вражає своїми масштабами і <laughs> своїми висотками. Тому, в принципі, коли ця людина, знайома нам вже, запропонувала нам зробити оці документи по спонсорству, ми якби, в принципі, почали розглядати і цей варіант, бо вже, як я кажу, була ця людина, ми її знали, ми знали, як вони приймають ці люди, ми з ними спілкувалися і все було добре. Ми вирішили поїхати подивитись міста Сполучених Штатів. Ми побували ще додатково в Остіні, в Майамі і в Нью-Йорку, де в нас теж були знайомі, і вирішили все ж таки зупинитися в Нью-Йорку у нашого спонсора. В Майамі нам здалося дуже чиловим містом. <laughs> І ще скажу про те, що ми вибирали місто не тільки для життя, а й саме для ведення бізнесу. Люди приїжджають туди більше кайфанути, полежати на пляжі, відпочити. І ми вирішили, що це взагалі не наш ринок, не те, звідки ми маємо почати. Ось. І друге місто Остін, це Техас, зустріло нас в пеклі просто, <laughs> бо це було літо, і, як ви знаєте, можливо, в Техасі дуже спекотно, прям капець. Ми бігли від машини до супермаркету, бо реально дуже спекотно. Я такого ще не відчувала. Я думала, що я краще переношу тепло, ніж холод, <laughs> але на той момент я просто мені здавалося, що ще 2 хвилини і я впаду в обморок просто.
Будуть окремі влоги з цих міст, і я думаю, що вам вони теж зайдуть. Тож, ми об'їздили ці всі міста і в результаті повернулися до Нью-Йорку, де нас чекав наш спонсор. І, в принципі, залишилися там. Але було одне велике але, <laughs> яке ми не враховували. Життя в Сполучених Штатах як туриста і життя в Сполучених Штатах як емігранта – це взагалі два різні всесвіти. І цю велику помилку, <laughs> так би мовити, ми взагалі не враховували. Про що я кажу? Коли ти приїжджаєш в Сполучені Штати як турист, тебе вражає все. Це просто реально інший світ. Ти там дивишся на всі ці висотки, статки людей. Я просто, коли вперше потрапила в Нью-Йорк, я офігівала від того, скільки на землі є ресурсів і грошей, <laughs> і наскільки вони всі ці ресурси зібралися в одному місці. Бо всі ці відгорохані будівлі, коли ти дивишся вгору і навіть не можеш побачити, де вони закінчуються, ну, це просто змінює твоє мислення ось так. І нам там дуже сподобався цей вайб робочий, що всі постійно кудись біжать, всі намагаються досягти якогось успіху. І ми, в принципі, вирішили, що це гарне місто для того, щоб почати продажі. Але я ж кажу, ми не враховували те, що ми були на той момент туристами, а зараз ми тут як іммігранти. Тож, що трапилося? Ми почали оформлювати всі документи, звернулися в служби допомоги і так далі, тому подібне. Всі документи тут оформляються достатньо довго, тому ми подалися і, в принципі, чекали. Я почала вже своє портфоліо оформлювати і подаватися на певні вакансії. Але в силу того, що корінні американці, вони мають якусь свою культуру, своє розуміння того, як має бути, ми не зійшлися через тиждень в поглядах з нашим спонсором в тому, як ми маємо жити. Людина почала нас просто направляти туди, куди вона вважає за потрібне, але в нас був свій план, свої цілі, і ми не хотіли підлаштовуватися під когось, бо якби ми планували переїзд дуже довго і не хотілося просто все це перекреслити і робити так, як хтось каже. Ну, ми і не повинні були цього робити. Ось, і на цьому фоні ми Дуже не зійшлися в мисленні, в думках, і людина змінилася просто отак в день з позитивної, привітної, дружньої атмосфери у нас в будинку був якийсь кошмар. В цій атмосфері ми більше жити не могли, тому були вимушені шукати інше житло. І цей період <laughs> мені навіть згадувати не хочеться, якщо чесно, бо відчуття були схожі до того, як в перший тиждень війни. Ти не знаєш, куди тобі дітися, ти не знаєш, що буде далі. Думаєш, як тобі реально вижити, бо тебе просто виселяють, по суті, на вулицю, і в тебе немає більше знайомих, до яких ти можеш саме в цьому місті там прийти, попросити по допомогу чи що ще. І прикол в тому, що в Сполучених Штатах тут своя система, я ж кажу, багато іммігрантів, і важко, по-перше, знайти собі житло, по-друге, влаштуватися на якусь роботу. Роботи для іммігрантів якісь низькооплачувані, або там якісь вантажники, або в магазині і так далі, тому подібне. Тобто на нормальні роботи навіть з досвідом не беруть. Досвід має бути тільки зі Сполучених Штатів, або там, можливо, ще з Канади якось розглядають, але в нас такого досвіду не було. По роботі нам за тиждень ніхто якби і не відповів. Ну, блін, по суті, за тиждень нічого не <laughs> можна було встигнути. Це тільки тиждень пройшов. Ми встигли тільки податися на документи і все. Коли ти тиждень в країні, то у тебе, по суті, ні картки банківської, ні документів, які грають вирішальну роль, скажімо так. І тут не можна зняти квартиру, як в Україні, просто там з оголошення взяв якесь, <laughs> подзвонив, типу, і все, тобі здали квартиру. Гроші є, нічого не треба. Тут потрібно підписувати договори, всі квартири здаються мінімум на 6 місяців, а то й на рік загалом. Якщо ці квартири здаються, то вони здаються з залоговими сумами і з проплатою за останній місяць. Тобто це втричі більше, ніж звичайна оплата за місяць. І найголовніше, це їх не здають людям, у яких немає роботи, бо є від власника квартири є запит на пейчеки. Пейчеки – це коли ти працюєш, тобі заходять, ну, це, типу як документ, підтверджуючий, що ти маєш роботу тут. От. І також питають кредитний рівень твій, credit score, якого теж якби у людей, які тиждень тут, його просто немає. За тиждень це не робиться. <laughs> От, тому все це накладалося, накладалося. Звичайно, що квартиру можна знайти, але це тривалий час потрібно шукати і шукати людей, які тебе пустять і довіряться, тобі просто на твої якісь документи, на твій банківський рахунок, якщо ти їм покажеш, і так далі. Але це складно. От. І ось так ми провели ще 2 тижні в пошуках. І дуже багато в нас було, якщо чесно, знаків того, що ми не маємо залишатися в Нью-Йорку. От, тому ми вже розглядали варіант повернутися назад або в Торонто, або переїжджати кудись до знайомих в інше місто. І ось так один вечір Влад спілкувався зі своїми теж знайомими з Києва, і вони запросили нас до Бостона в своє житло. Тобто ми могли приїхати, вони домовились з нами, що ми могли приїхати, почати пошуки квартири і потім переїхати на своє житло. Ми вирішили, що залишатися більше в тому місті ми не хочемо. І з Джерсі Сіті ми десь через тиждень, ми ще пожили там на Airbnb, знімали, але це теж дуже, дуже дорого, більше ніж $100 за ніч. Коли квартиру, наприклад, можна зняти якусь кімнату навіть в районі 1500 доларів за місяць, а тут якби $100 за ніч, дуже-дуже далеко від Нью-Йорку вже маленьке містечко. І це виходить десь $700 за тиждень лише. Ну, коротше, і ми вирішили, що потрібно їхати, поїхали до друзів. Добиралися ми теж з пригодами, але благо, що вже доїхали. І я ж кажу, цей тиждень, навіть два, були настільки стресовими. Я навіть в Україні в перший тиждень війни, мені здається, так не стресувала, як ось тут. <laughs> Бо там я знала, що я в своїй країні, в мене є багато знайомих, які можуть мене підтримати там будь-як, і в мене не було такого стресу, як якось саме при переїзді з Нью-Йорка. Фу. <laughs> Все, тепер до позитивного. Коротше, приїхали ми теж в маленьке містечко, але вже біля Бостону, до друзів. В них за 2 тижні ми достатньо швидко знайшли собі житло, в яке нас пустили без таких супер-пупер документів, яких в нас все ще немає. Ось, і я дуже вдячна за те, що <laughs> є такі люди, які довіряють і пускають. Ось, саме тому ми зараз живемо на 3-му поверсі того будинку, який ви бачили в попередньому відосі. От, і, в принципі, все більш-менш стабілізувалося.
Ось така от історія того, як ми потрапили до Бостона. Дуже довгий в нас був цей шлях. <laughs> Нагадаю ще раз, що ми приїхали в Перрi Саунд, з Перрi Саунду поїздили по містах в Остіні, Майамі, в Нью-Йорку. В Нью-Йорку зупинилися. Потім по Нью-Йорку ми теж там переїжджали, бо потрібно було з'їхати. Ми були в двох різних містах, жили, от, ну, містечках маленьких, типу того. І потім вже приїхали до друзів, і від друзів переїхали в цю квартиру, де я зараз знімаю це відео. <laughs> Ось. Тож, і весь цей шлях зайняв нас, мабуть, 1,5 місяці десь. Да. Ось така от довга історія. Як виявляється, ну, в принципі, це і зрозуміло, що імміграція – це не так легко, як здається. Є багато перепон, як мовних, так і пошуку нової роботи і так далі, тому подібне. Але мені здається, що імміграція в Сполучені Штати – це прям, типу, максимальний топчик. <laughs> 80 level за складністю. Як туристу Сполучені Штати зайдуть це 100%, і вони вражають, і, мабуть, тому люди хочуть сюди переїжджати. Ну, і не тільки з цієї причини, а ще з багатьох. Ось, але в силу таких обставин в мене поки що немає якоїсь супер-пупер ейфорії. <laughs> І ми якби налаштовувалися, я ж кажу, на цей переїзд достатньо довго, тому я поки що в такому підвішеному стані. Про мої враження це, мабуть, буде вже окреме відео, і, скоріше за все, воно буде наступним, бо мені є ще багато чого розповісти вам про Сполучені Штати як взагалі інший світ, що тут не так, як тут люди живуть, і що мене дивує в цій країні найбільше. Тому залишайтесь на зв'язку. Я дуже була рада для вас сьогодні записувати це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобається. І якщо сподобається, то дайте мені якось про це знати. От, якщо у вас є якісь ще питання або пропозиції щодо того, що б ви хотіли від мене почути, то я тільки за, пишіть, я їх всі перечитаю і оберу щось з цього списку, або, може, навіть декілька речей, якими я хочу поділитися. Тож, дякую сьогодні, що були зі мною, і па-па!